Час від часу в мережі з'являються історії про те, як героїчно наші бійці тримали оборону на відрізаних від наших сил позицій півроку або і більше. Героїзм цих людей неможливо переоцінити. Командири ж зазвичай аргументують виникнення таких ситуацій тим, що, ну, мовляв, не було можливості поміняти чи відвести. Але насправді це формулювання не зовсім чесне. Просто ці можливості були втрачені, пропущені, або й простіше, момент, коли потрібно було прийняти рішення, комусь шматок території на карті видався важливішим за життя наших бійців. Про їхній героїзм однозначно потрібно розповідати. Але також і не потрібно забувати про безрозсудність тих, хто мав би бути розсудливим. Крім того, пані та панове, не забувайте, що про такі історії ми говоримо лише тоді, коли у них щасливий кінець. Бувайте!